Отець Василь Вірозуб, настоятель Одеського Свято-Троїцького храму Православної церкви України, провів у російському полоні сімдесят днів. Він був одним з тих капеланів, хто двадцять п'ятого лютого двадцять другого року вирушив на рятувальному судні «Сапфір» до острова Зміїний забрати тіла, як тоді вважалося, загиблих прикордонників, тих, хто відправив у відомому напрямку російський військовий корабель. Проте екіпаж перехопили російські військові. Василь Вірозуб останнім з екіпажу «Сапфір» повернувся з полону додому.
Не знаю, на щастя, на щастя, знаєте, я ніколи не бувала, але полон це...
В листопаді двадцять третього року він став лауреатом чеської премії пам'яті народів, якою щорічно відзначають людей за внесок у боротьбу з тоталітаризмом. То ви відчули цю війну на собі а, особисто. Ось кажіть, будь ласка, що саме важке і саме страшне на війні взагалі?
Для мене саме важке це було дивитися в очі маленькій дитині, дівчинці було десь шість-сім років, коли я привіз батька цієї дитини, мертвого, в труні. І у цієї дитини було питання до мене: а чому тато так? Ось це є саме складно – знайти слова, щоби донести, чому нема батька. Саме складно знайти слова, щоби утішити маму і батька, коли немає сина. Молодій вдовиці серце помазати єлеєм якимось, щоби воно не так пекло і не горіло вогнем злоби і ненависті, бо вона втратила свого чоловіка. Саме складно повертати мертвого героя сім'ї. Це саме складно. Бо ми повернемо, ми повернемо міста, ми повернемо села, ми повернемо острова. Ми відбудуємо ці міста і села. Ми вилічимо рани, поставимо на ноги наших воїнів, які прийшли з великим каліцтвом. Ми вилікуємо душі.
Ми не зможемо повернути життя. Оце саме складно.
Мені здається, що каліцтво фізичне – це можна пережити. А як пережити каліцтво душевне? Чи багато до вас зараз звертаються людей, яких скалічила війна всередині?
А це і є завдання капелана – достукатися до серця воїна.
Як?
Бо вони приходять з передової в броні. І не тільки в броні, в цій фізичній, той, який він одів желізо на себе. Він і закрив своє серце. Він закриває це серце злобою і ненависті, бо ця злоба і ненависть потрібна там на передовій. І робота кожного капелана, щоб ця лють і ненависть залишилася там. Бо наш солдат захищає мирну Україну для того, щоб та нечисть не прийшла сюди. А робота кожного капелана для того, щоб не, щоб не пустити цю злобу в наші сім'ї і в наші родини.
А як? Як це можливо? Як це зробити?
Віра. Віра у Бога. Господь каже, що тобі, людина, якщо ти весь світ завоюєш, а душу свою втратиш? Що тобі? І ось мені дуже прикро, прикро, коли наші діти знають, куди повинен піти руський корабель. Це не є правильно. Бо ми не повинні пустити цю війну в наші сім'ї. Так, ми зараз всі на війні. І замітьте, ми всі на війні, незалежно, де ми зараз знаходимося. І незалежно, яка у нас стать чи скільки у нас років. Бо той солдат є на передовій, він зі зброєю в руках. Той волонтер, він допомагає цьому солдату. Хто на заводах, на фабриках працює, він теж на війні. Той, хто зараз збирає хліб і потім по зернових коридорах відправляє його в Європу, годуючи весь світ, той моряк, той працівник, той, той сільськогосподар, він також на війні. Та дитина, яка зараз в сьогоднішній день в нашому ліцеї, чи в нашому, чи в нашій школі, чи в нашому садіку, і коли вона, дитина, під час тривоги біжить в бомбосховище і там малює малюночок «Солдати, повернись живий», ця дитина теж на війні. І навіть та бабуся, яка в сьогоднішній день приходить до храму, вона молиться: Господи, даруй перемоги над всяким ворогом і супротивником. Ця, ця бабка також на війні. Ми всі на війні. Війна доторкнулася до кожного. І це, ви знаєте, я, я от кажу, я от шукаю завжди собі слова, коли я Коли я хороню молодих хлопців, молодих юнаків, я сам собі шукаю слова, щоб себе повернути в цю реальність. Бо це так ніби не з нами. Це так ніби якийсь, ми живемо в якомусь реаліті-шоу, чи якийсь е, фільм жахів прийшов в наше життя. Бо ну, в голову не вкладається, щоб в двадцять першому столітті в центрі Європи була війна. І щоб таку велику біль і жах приносити в наші сім'ї і в наші родини. Це безумець придумав. Це нереально. І ось коли ти шукаєш слова для того, щоб себе повернути в цю реальність, ти вже їх знаходиш і в Біблії, і в Євангелії. Бо ти кажеш, що насамперед потрібно душу спасти. Ми повинні вигнати цю війну з наших сімей, із наших, із наших сердець, із нашої голови, для того, щоб себе, як християнина, не осквернити ось цією злобою. І це є робота і священників, і пастирів, і імамів, і всіх, хто займається спасінням душі людської. Ось яка робота лежить на плечах і капеланів, і священства. Не дати знищити душу. А війну ми переможемо, бо ми, бо ми на війні з Богом. І церква молиться. Церква молиться, щоб Господь Бог благословив захистом нашу Україну. І ось дивіться, що через всю Євангелію червоною лінією проходить таке розуміння, як віра. По вірі вашій нехай буде вам. За вірою твоєю спасешся. По вірі, по вірі, по вірі і по вірі. І в сьогоднішній день церква стоїть і молиться: Господи, даруй так, щоби слова, сказані Мойсею, здійснилися на нас. А було сказано, що? Стійте мужньо, борітеся, і побачите, Господь бореться за вас. Бо ми не пішли на чужі території для того, щоб грабувати, красти, насилувати, мародерити. Ми бережемо те, що нам Бог дав. Воля, сім'ї, родини і наші святині. Ми бережемо нашу українську землю.
Ось особисто ви, у вас війна почалась на Майдані. Ви неодноразово про це розповідали. Ось що змусило вас, скажімо так, стати військовим капеланом?
Якраз і Майдан і став. Майдан став причиною, навіть ні, не причиною. Майдан став результатом. Священик повинен бути зі своїм приходом, зі своїми людьми. Згадуємо Майдан, що сталося? Янукович вирішив розвернути Україну, векторність від Європи до Росії. Саме першим хто встав? Наші діти. Наші студенти, наша молодь, вона вийшла і сказала, ні, ми не хочемо в Росію. Ми вже знаємо цю історію, ми вже це, ми, ми це читали. Ми не хочемо в Росію, ми не хочемо знову в ту імперію. Ми хочемо в Європейський Союз. Янукович дав наказ розігнати дітей, і були наші діти жорстоко побиті. Це не був роз... е, ось такий простий розгін, е, розгін Майдану. Їх жорстоко били.
Так, ми пам'ятаємо це.
І тоді вийшли батьки. От тоді вийшов і я. І я сказав, та ніхто не має права бити наших дітей. Ну ніхто не має права. І без різниці, чи це є е, міліціонер, чи це є е, бандит, чи це є президент, без, без різниці. Ніхто не має права бити наших дітей. Ми вийшли і сказали, геть, геть звідси. Янукович втік. І звідти почалася анексія Криму, Луганськ і Донецьк. Ми пам'ятаємо Гіркіни, Мотороли, і вся ця нечисть прийшла під видом зелених чоловічків і зробили війну в Луганську, Донецьку. Цих зелених чоловічків наші діти, які були на Майдані, пішли виганяти. Де повинен бути священник? Разом з своїм народом. І ми тоді пішли як волонтери за нашими дітьми, за нашими воїнами, за нашими, за нашими солдатами. Бо в той час треба було одіти, обути, нагодувати солдата. Ми були голі... Армія була гола боса. І тоді почалося волонтерство, і тоді стало питання, що не тільки нагодувати солдата потрібно, а його ще і духовно окормити. І стало питання, а як же ж повинно співпрацювати священники у військах, бо у нас в армії є не тільки православні, а є і греко-католики, є римо-католики, є, є протестанти, є мусульмани, є євреї. Як же ж священник, священник повинен співпрацювати з цим? І ми почали шукати в засобах масової інформації, ми почали шукати в інтернеті, як в різних країнах проходить ось це служіння капеланське.
І беручи за основу Канаду, європейські країни, ми почали адаптувати ось то капеланське служіння до реаліїв українського війська. І можна сказати, що ми стали тими початком е, заснування капеланського служіння в е, Україні. Зараз на даний момент введений закон, е, введений е, для того, щоб уже е, узаконити капеланське служіння в Збройних силах. Священник уже підписує контракт зі Збройними силами, получає звання, як перше звання офіцера, і далі він приписується до тої чи іншої бригади, чи до того чи іншого підрозділу. І уже разом, так, і уже разом з своїм військом він йде туди, куди необхідно виконувати ті чи інші задачі.
Але ви продовжуєте бути на волонтерських засадах, тобто...
На даний момент я по сьогоднішній день є, є настоятелем нашого гарнізонного храму міста Одеси і далі продовжую бути і волонтером, і, і капеланом.
Сьогодні отець Василь виконує обов'язки настоятеля гарнізонного Свято-Троїцького храму. Кожного дня вселяє в душі своїх прихожан віру та дарує надію матерям та жінкам воїнів, які боронять країну на фронті.
Я хочу, чтобы вы благословили моего сына на войне. Він під Куп'янськом зараз. И чтобы вы благословили этот амулет, чтобы он его согревал.
Хрест, добре, добре, мамо.
Потому что он потерял свой.
Е, як звати солдата нашого?
Андрійко.
Андрійко.
Да.
Добре, мамо. Вам терпіння насамперед. Рабу твоєму воїну Андрію, даруй, щоб він став захистом для душі і для тіла, і подай, щоб воно було охороною для нього від ворогів видимих і невидимих.
А ще в якості капелана, волонтера отець Василь продовжує навіщати наших воїнів на фронті, доставляючи туди не тільки Слово Боже, а й інші дуже потрібні речі. Як до цього всього ставилася ваша дружина, ваша родина? Бо е, одне, коли чоловік йде на фронт, а, а дру... зовсім інше – це чекати чоловіка з фронту. Знаєте, от...
Мені здається, що м- ось сама складна робота наших берегинь. Це не тільки у моїй сім'ї, це, мені здається, у кожного воїна, у кожного солдата. Бо доля козака, взяв шаблю, йдеш, оберігаєш свою землю. І тут, якщо Бог дав живим, здоровим і з перемогою повернутися, значить він повертається. І, а якщо приходиться і на щиті, також він повертається.
А ось тієї берегині, дружині, кожен раз, коли він не відповів, кожен раз, коли він не відповів на смс-ку чи не підняв трубку, бо в нього там завдання, вона, мені здається, вмирає кожного разу, бо її серце болить, де її чоловік. І це, мені здається, дуже тяжка праця наших жіночок, які зараз чекають своїх воїнів, але, скажу, це їхня праця і це їхній подвиг бути берегинею і твердинею своєї сім'ї і своєї родини. Бо, замітьте, навіть у Біблії сім'я, родина є на дуже високому рівні. Навіть Ісус Христос, прийшовши в Кану Галілейську, Він прийшов на шлюб, і там його поблагословив своєю присутністю, сотворивши чудо. І він показав, що це є благословенно від Бога сім'я і дітонародження в ній. І навіть цей чин, він є таїнством, коли Бог благословляє чоловіка і жінку, і вони стають одним тілом. І багато є прикладів, коли наші жіночки кажуть, я відчуваю, я відчуваю, ось в нього зараз бій, він, він дуже переживає, його серце дуже колоться, бо я це відчуваю зараз. Ось ця любов, оцей зв'язок, він, коли є, коли це все правильно, коли це є благословенно від Бога, коли є любов, коли є віра і довіра один до одного, от тоді якраз появляється ось цей духовний зв'язок, коли дружина відчуває свого чоловіка, і незалежно скільки це, який це кілометраж, яка це відстань.
Чи всі витримують таке випробування?
На жаль, ні. На жаль, ні, є і тоді, коли хтось із них здається, хтось не може дочекатися, або хтось не може повірити. Все індивідуально, але так, є, є такі сім'ї, що і війна ця прийшла і розвалила ту чи іншу сім'ю. Є і наоборот, що укріпила.
Вам доводилось е, одружувати пари на фронті?
Було, бу, були моменти, коли ми не тільки хрестили, але і вінчали наших, е, наших дітей, наших воїнів, коли е, в дійсності на самій передовій Вони зустрілися, у нього серце закипіло, у неї очі загорілися, і так, і отче, ми би хотіли обвінчатися. Я кажу, ну, може, почекайте до, до закінчення, до, до закінчення війни, до перемоги. Ні-ні-ні, от прямо зараз і вже. І в дійсності ти з великою радістю це робиш, бо ти бачиш, що створюється, знову ж таки створюється нова сім'я. І є заради чого і жити, і боротися. Бо ми стоїмо, ще раз повторю, для того, щоби оберегти е, сам сенс нашого життя і е, наш побут, нашу віру і оберегти наші сім'ї, наші родини. Господи, даруй, щоби слова, сказані Мойсею, здійснилися на нас. Стійте мужньо, борітеся і побачите, Господь бореться за вас. З нами Бог і Україна. Разом до перемоги. Так що слава Ісусу Христу і слава Україні!